Ну, якщо я скажу, що дуже відповідально бути на такому форумі, то це, мабуть, буде мало. Але я все-таки це скажу, що дуже відповідально і що мене радує, або, можливо, те, що надихає, це те, що я бачу багато знайомих людей, з якими ми робимо багато проєктів впродовж багатьох років. І ці проєкти є ну, такою хорошим прикладом нашої співпраці і в громадах, і чисто людських взаємних стосунків. Для компанії МХП Черкащина – це просто місце сили, тому що так сталося, що тут народився наш засновник компанії Юрій Анатолійович Косюк, тут народився я, і тому Черкаси для нас, і Черкаська область – це для нас особливе місце, не дивлячись на те, що МХП має офіційну реєстрацію в Миронівці, але це наша область, тут велика частина нашого бізнесу, і нам дуже приємно, що ми сьогодні саме можемо тут підтримати Український жіночий конгрес, ваше засідання, яке відбувається саме в Черкасах. Нашій компанії 27 років. І, мабуть, нам не все вдалося, але я точно знаю про те, що з початку діяльності компанії ми намагалися будувати бізнес із таким, знаєте, соціально відповідальним, як соціально відповідальний бізнес із людським обличчям. Не все вдавалося, можливо, ще й до сьогоднішнього дня нам не все вдалося, але я точно знаю, що ми цього прагнемо, ми цього хочемо і ми цього точно досягнемо. З 2015 року ми так інституційно оформилися, і в 2015 році в нас з'явився благодійний фонд МХП «Громаді». Я думаю, що про діяльність якого знають багато хто і в Черкаській, і не тільки в Черкаській областях, тому що це наш інструмент, заради якого або завдяки якому ми проводимо всі наші проекти в регіонах нашої присутності і не тільки. Війна, безперечно, внесла свої корективи, в нас дещо змінилися акценти. Безперечно, нашим основним центром уваги стала допомога військовим, згодом це стала допомога ветеранам, які повертаються, і це безумовний такий центр нашої уваги. Але, тим не менше, я думаю, що тут наші партнери, які є тут, вони можуть це підтвердити, можливо, в своїх виступах скажуть, що за період війни саме питанням реалізації проєктів з розвитку громад, питанням з охорони здоров'я в громадах, питанням розвитку молоді, питанням розвитку дітей, ветеранській політиці ми приділяємо більше уваги, ніж, можливо, приділяли до війни. Мабуть, це наш був прорахунок, але на сьогоднішній день ми стараємося це поправити і значною мірою наші зусилля спрямувати саме сьогодні на розвиток громад, на розвиток різних проєктів, щоб не втрачати час війни і щоб громади наші повноцінно могли розвиватися і ніхто не був забутий. Війну ми відчуваємо на собі, можливо, як і всі тут присутні, але компанія відчуває її, можливо, трошки особливо, тому що сьогодні 2600 наших співробітників на війні.
Сьогодні 700 у нас є вже більше 700 тих, хто повернувся і потребує нашої уваги в плані реабілітації. Більше 100 чоловік ніколи не повернеться ні в свої сім'ї, ні в наші колективи. І ще доля 100, більше 100 людей нам невідома на сьогоднішній день. Тому ми живемо цим кожен день. Ми переймаємося проблемами не тільки тих, хто працює в МХП, а переймаємося проблемами тих, хто сьогодні живе в наших територіях. Наша інституційна спроможність сьогодні така, що більше 100 людей в компанії МХП працюють саме в напрямку корпоративної соціальної відповідальності, і 40 людей працює в центрі взаємодії з військовими ветеранами. Це я до того, що ми все-таки можемо робити те, що ми декларуємо. В нас для цього є сили, в нас для цього є кадри, кадри підготовлені, і ми готові це робити. Безперечно, не все має бути сьогодні зациклено на війні. Ми дивимося вперед, ми дивимося на те, щоб сьогодні цілі сталого розвитку, які декларує весь світ, щоб вони стали в тому числі цілями сталого розвитку компанії МХП, щоб ми ці цілі сталого розвитку і в соціальній, і в технологічній сфері могли принести в наші громади, до наших партнерів і разом зробити ті проекти, які допоможуть громадам розвиватися, людям в громадах знайти нові знання, знайти нові для себе заняття і розвивати таким чином себе, свої громади. Ми думаємо, що ми можемо бути надійними партнерами і Українському жіночому конгресу. Да. Ми думаємо, що ми, якщо нас приймають, ви приймаєте в своє, скажімо так, середовище, ми не претендуємо на роль великого лідера, але завжди зможемо підтримати ваші заходи, ваші проекти, які будуть реалізовуватися саме в рамках Українського жіночого конгресу. Тому я маю такі повноваження від компанії. Я ще раз хочу подякувати вам за те, що нас запросили, за те, що ми маємо сьогодні можливість бути співорганізаторами цього заходу саме в Черкаській області. Я вам всім бажаю такого творчого сьогодні настрою, щоб ви проговорили всю проблематику, яка винесена на порядок денний, і працюємо на перемогу, розвиваємо країну. Дякую за увагу.
Дякую вам.